Сьогодні в нашому дитячому садочку проводиться величезне свято, яке проводиться кожного року в дошкільному закладі, свято Покрови. Це будуть проведені цікаві ігри, цікаві змагання спортивного характеру, бо все це йде за завданням річного плану патріотичне виховання в дошкільному закладі. Діти дуже люблять цей захід, дуже готуються до нього. Готуються не тільки діти, а готуються батьки, готується весь дитячий садочок.
Добрий день вам, добрі люди, хай завжди вам добре буде. Раді вас у нас вітати, не дамо вам сумувати. Свято тут у нас козацьке, ігри тут у залі хват. Гей, козаки, не співайте, на змагання завітайте.
Сьогодні на святі ви побачите, як змагаються діти, як живеться дітям взагалі в нашій Україні, в нашому місті Вільнянську, в нашому коханому, любимому Дзвіночку. Наприкінці свята ви побачите, як діти вміють готувати українську страву, яка називається куліш.
Ой, як смачно пахне! Ви дійсно готові? Ми з вами гарно позмагались? Сили набрались? Готові нашу батьківщину захищати? Ну, тоді ви дійсно заслужили наш чарівний смачний куліш.
А ложки ваші де?
З яким бажанням вони пробують. Дома вони зроду б не їли, мабуть, таку кашу. А тут їм дуже це подобається, і вони з задоволенням покажуть вам, як вони сьогодні будуть її куштувати, яка вона смачна, яка вона пахуча. І наостанку їхній атаман їх теж привітає зі святом і подарує їм цікаві подарунки за їх участь ось в такому великому українському козацькому святі.
Від всіх батьків виражаємо велику дяку та шану педагогічному колективу, нянечкам, кухарям дитячого садочка «Дзвіночок» за наших діток, що вони приготували таке свято, що вони виховали таких діточок, таких козаків та козачок. Вас зі святом. Ще раз низький вам уклін і дяка.
Очень все понравилось. Мы вообще счастливы, что наши дети ходят именно в этот садик. Вот.
Да.
И воспитатели самые лучшие.
Нам, да, очень понравилось, как подготовили деток, и вообще все очень было хорошо.
А розкажіть, от як ви участвували в конкурсі? Участвували в конкурсі?
Да, было очень весело.
Да, участвовали, да.
Мы бы еще поучаствовали.
Понравилось, да?
Да.
Очень понравилось, было весело, да. Еще бы участвовали, но уже праздник закончился. Так что.
Большую благодарность нашей заведующей Лилии Алексеевне, что она действительно великолепный педагог, завідувачка наша, много для нашего садика делает. Низький уклін і подяка.
В нашому дошкільному закладі це одне з перших свят такого патріотичного плану у дошкільному закладі, але далеко не останнє, бо вже з 19 грудня підуть всі народні свята, всі свята, які будуть відображати ті патріотичні відносини між дітьми, між людьми, які повинні бути в нашому середовищі. І ми ще побачимо не одне свято, на якому діти будуть і розповідати, і будуть показувати свою любов до свого рідного краю, свою любов до своєї України. Нам кажеться, що вони ще зовсім-зовсім маленькі, але вони вже все це розуміють. І тяжко, деякі діти тяжко переживають те, що трапилось в Україні, але ми думаємо, що цьому вже настав кінець, і над ними, і над нами всіми засяє мирне, тепле, яскраве сонечко.
Дякуємо вам за таке свято, за такі вміння, за такі навички, за пісні, за вірші. Тож прийміть, будь ласка, ось такі великі козацькі бублики.